Вітаю, діти! Сьогодні поговоримо про маяк. А чи знаєте ви, що таке маяк? Маяк – це такий великий ліхтар, який освітлює морський шлях для суден рибалок. Він є орієнтиром для кораблів. У світі ти не знайдеш двох однакових маяків. Маяки можуть миготіти, світити постійно, затухати, проблискувати. І цих характеристик дуже багато. Маяки світять трьома основними кольорами – червоним, білим та зеленим. Червоний означає небезпеку, білий зазвичай прив'язаний до якоїсь географічної точки, а зелений, що тут безпечно і можна плисти. Інколи маяки можуть світити одночасно двома кольорами в різні сторони. Наприклад, в один бік можна плисти, а з іншого боку кораловий риф. Маяки працюють в будь-яку погоду, і це головна причина, чому вони потрібні в епоху технологій. А це сім маяків України, які варто побачити на власні очі. Аджигольський маяк розташований на невеликому штучному острові Дніпровського лиману. Джарилгацький маяк розташований на найбільшому безлюдному острові в Україні. Воронцовський маяк розташований у Чорноморському порту Одеси. Задній Хабловський маяк розташований у Миколаївській області. Тендрівський маяк розташований в Одеській області. Генічеський маяк розташований в Запорізькій області в Азовському морі. Нижній Бердянський маяк розташований на узбережжі Азовського моря і позначає дорогу до Бердянського порту. Отже, маяк – це надійний друг корабля, який покаже безпечний для проходу шлях. До побачення, до нових зустрічей!